Дорогі друзі, вітаю вас чергове у себе на каналі. І сьогодні знову мова піде про такий вид відпочинку, як кемпінг. Але конкретно сьогодні буде, мабуть, найпростіший його варіант, коли у вас є альтанка. І вам достатньо тільки трошки спорядження, ну і якісь продукти. Коли є у вас така чудова альтаночка, то ви вже маєте стільці, ви маєте стіл, і вам достатньо тільки кілька продуктів, і ви вже маєте гарний відпочинок. Трошки більше розкажу вам про локацію. Дана альтанка знаходиться на околицях села Колодіївка, коло Івано-Франківська, і є елементом велосипедного маршрута в Козакову долину. І далі буде цікавий, ну, можна сказати, сюрприз. Але це буде трошки пізніше. Дістаємо те, що ми взяли з собою. Або можна і на стіл. Важливий елемент, який бажано мати з собою в таких випадках, це щось, що можна постелити на стіл, щоб вам було комфортніше. Основним заняттям на кемпінгу вихідного дня зазвичай є у вас, постав ту пляшку з водою. Зазвичай є у вас приготування їжі. Тому у вас має бути основна страва. Сьогодні ми будемо жарити стейки. Ми купили їх готові в рибаку, вже замариновані. Вам буде потрібна вода, солодке, хліб, чай, до м'яса треба якісь приправи, потрібен якийсь майонез.
Хліб.
А наш сюрприз сьогоднішній полягає в тому, що ми взяли з собою зарядну станцію. І ми не будемо готувати ні на вогнищі, ні на пальнику. Хоча зазвичай два основних варіанти приготування гарячих страв на кемпінгу – це вогнище або пальник. Про них я зараз вам розкажу більше. А поки готуємо це до роботи. Отже, розглянемо спочатку традиційні варіанти приготування страв. Це вогнище і пальник. Основна перевага вогнища – це те, що коло нього ви можете зігрітись, це виглядає романтично і страви будуть мати неповторний смак.
І також ви маєте відносно необмежений ресурс для підтримання вогнища. Можете знайти його поруч з тим місцем, де ви є. Мається на увазі дрова. Крім того, на вогнищі ви можете приготувати значно більше, тому що воно собі горить, ви там можете одну страву, другу, третю, і запас дров у вас відносно не обмежений. Але з вогнищем у вас є багато мінусів. Перше, це, що вам дрова потрібно заготовляти. Ви мусите їх привезти з собою, тому що на місці може їх не бути. Вони можуть бути вологі, хтось вже позбирав до вас гілки. Можна купляти, звичайно, десь якесь вугілля. Також на вогнищі важко готувати, тому що важче контролювати температуру. Не всюди є місце обладнання для вогнища. Вам може знадобитися якийсь розбірний мангал або має бути обладнане десь коло місця кемпінгу, вже готове місце. Не всюди його можна розводити. Наприклад, в різних там якихось національних парках є місця, де заборонено розводити вогонь. На вогні ви будете готувати страви дещо довше. І є ще проблема з посудом, тобто вам потім той посуд закопчений відмивати буде важче. Ну, це я назвав основні мінуси вогнища. Що стосується газового пальника, це дуже зручний варіант, тому що він портативний, займає мало місця, легко переносити, на ньому буде вам комфортніше готувати. Приготування буде швидким і без диму. А щодо мінусів газового пальника, то він буде чутливий до вітру, буде знижуватись потужністю, так як сьогодні вам буде потрібний захисний екран. Вам буде складніше знайти паливо. Треба мати якийсь його запас, тому що газові балони не всюди знайдеш, вам десь треба буде з собою їх мати. Ну, це основні плюси і мінуси цих традиційних видів приготування гарячих страв, походів, кемпінгу. Розглянемо наше обладнання. Готувати ми будемо на електрогрилі наші стейки. І також з нами є чайник для того, щоб ми потім попили гарячого чаю. Станція повністю заряджена, її ємність 2 кВт години. Подивимося, скільки у нас залишиться заряду. Зараз 100% вона заряджена. Вмикаємо наш гриль. Все, гриль увімкнувся. 1,8 кВт. Це вам не хухри-мухри.
Поки готуються стейки, я трошечки вам розкажу стосовно посуду. Вам не треба не знати чого. Основна вимога до посуду: він має бути бажано чистий. Пластмасовий або металевий, такий, щоб він не бився. Ви будете перевозити його в машині, ну, однозначно не якийсь фарфоровий. Це буде тарілки, стакани для напоїв. От бачите, маємо і металеві, і такі з різних наборів. Не треба купувати спеціально. Ви ж хочете їхати відпочивати, вам не потрібно тратити на це гроші. Берете з дому те, що є. Так, трошки зелені буде до стейків. Ну і, звичайно, я собі от вожу в такому. А тут у мене різні ножі, там чай можна кинути, вилки, ложки, цукор. Базовий набір. Важливий момент, бо часто різні блогери, які теж займаються кемпінгом, рекламують там титановий дорогий посуд. Ну не треба вам титанового посуду. Титановий посуд призначений для походу з рюкзаком. Коли у вас ви все своє несете на собі, в наплічнику. Машина везе, то ви можете хоч дерев'яні тут кружки брати. В машині, в багажнику воно їде, і ви то не несете на своєму горбі. Скільки часу воно вже готується, але у нас на станції вже 76% залишається. Ну, нам стане, я думаю. Тобто цей варіант, це, звичайно, ми просто спробували. Дійсно, для кемпінгу вихідного дня я ще так не робив, подивимося. Купляти вам це, звичайно, не потрібно. Але зараз ми знаємо, який час у нас в країні, що відбувається з енергетикою через наших ворогів, через обстріли. І багато у кого вдома просто можуть бути ці варіанти. То ви можете використати їх на природі, адже набагато легше включити кнопку і вставити в розетку. Ну, залишок 54%. У нас стейк практично готовий, але ще нехай доходить. Але сказати я хотів за дещо інше. У нас є також кабель для авто, завдяки якому така зарядна станція можна, ну, в процесі їзди або завів мотор, підзаряджаєш і компенсовувати втрати акумулятора станції. Звичайно, що ви, ну, зазвичай ви так робити не будете, але станція в кемпінгу завжди пригодиться. Це заряд ваших гаджетів, Освітлення в таборі можна на LED-лампочках організувати. Ну, в цілому електрика – це такий досить важливий атрибут серйозного кемпінгу, багатоденного кемпінгу. І якщо ви переїжджаєте з місця на місце, вона в той час у вас буде підзаряджатись. Плюс можна ще якусь сонячну батарею, наприклад, на дах авто класти. Так. Дістаємо наші стейки. Трошки вони тут, звісно, пересохли, я би сказав, але нічого, я думаю, сок буде всередині. Так, вимикаємо наш апарат. Залишок 50%, все як ми хотіли. Ну, попробуємо, чи наш стейк зготувався. Супер! Ще трошки гарячий. Ми вже підключили чайник. Зараз набираємо воду і будемо кип'ятити для чаю. Маємо з собою трошки солодкого і будемо смакувати. 2 кВт. Ну, я думаю, що 50% заряду нам стане закип'ятити цей чайник. Виключився. Залишок 32%. Нормально.
Ось такий простий рецепт відпочинку. Звичайно, кемпінг – це не тільки про їжу, а й про можливість розслабитися, насолодитися природою та провести час із задоволенням. А які ваші лайфхаки для кемпінгу? Що саме ви обов'язково берете із собою, без чого не уявляєте комфортний відпочинок на природі? Діліться в коментарях, буде цікаво обговорити. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео.